Зінченко показав майстер-клас у челенджі на прийом м'яча. Як вболівальники Жирони відреагували на крутий виступ Циганкова. Коноплянка повернувся в розташування збірної України та Мірча Луческу, який не проти піти у відставку. Мої вітання, друзі, дуже насичений сьогодні буде випуск. Подобайка і стартуємо, і почнемо ми з УПЛ. Вихідними відбувся 18-й тур першості. Результати на ваших екранах. Не будемо розбирати кожен матч, поговоримо тільки про найцікавіше. Рух звільнив Кучука, поки керуватиме командою Пономарьов з Ю-19. Також головного тренера змінив і ФК Львів. Говорять, що безсмертний прийде замість Дулуба, і в команді цьому не дуже то й раді. Наступна подія, яка стосується, безумовно, стосується УПЛ, це ймовірне закінчення кар'єри Євгена Селезньова. Про це повідомили тато таке. А міг ще на Вемблі попилити. Ротань не допрацював. Дякую за епопею з рекордом. Перші пару місяців було навіть дуже весело. Ех, Жека, Жека, підійшла до завершення ціла епоха. Йдемо далі. Кумедний епізод стався під час матчу Шахтар-Рух. Захисник Шахтаря Юхим Конопля провів 45 хвилин у цьому матчі. УАФ цього тижня повідомила, що Конопля виключений зі заявки збірної на березневі ігри. Причина – травма. Замість Юхима до національної команди з резервного списку перевели фулбека Олександрії Дениса Мірошніченка. І ще зовсім трохи по Шахтарю. Гірники близькі до пролонгації контракту центрального захисника Миколи Матвієнка. Як повідомляє інсайдер Фабріціо Романо, йдеться про продовження угоди до червня 28-го року. Чинний договір розрахований до 25-го. Ну що ж, йдемо далі до київського «Динамо». Вони свій очний матч із «Зорею» програли. Матч був дуже важливим в плані боротьби за високі місця. Програло «Динамо» епічно. Я дуже давно не бачив такої відверто поганої гри від киян, і чим більше таких матчів, тим більше Луческу говорить про відставку. Проблема у тому, що у команди дуже важкий період. Я вважаю, що я можу піти у будь-який момент, і я не проти подати у відставку, але проблема зараз в іншому. Цього сезону команда втратила 11 гравців, а не одного. Що ж, друзі, саме час залетіти в коменти і написати свою думку на рахунок Луческу і його майбутнього в «Динамо». Здається, що зовсім скоро відбудеться те, чого багато хто чекав. Збірна України, до неї крокуємо. УАФ повідомила, що делегація збірної України відправилася до Англії на стартовий матч відбору Євро 2024. Матч Англія-Україна пройде 26 березня. Перед тим, 23 березня команда проведе товариську зустріч з Брентфордом у передмісті Лондона. І найцікавіше по цій підготовочці – це, звісно, інформація про Коноплянку. Вінгер Краковії та збірної України Євген Коноплянка зустрівся з Анатолієм Трубіним, Георгієм Судаковим та Артемом Бондаренком у розташуванні національної команди. Ну що це? Ну, є-моє, на трьох 24 роки. Стежу за вами, бачу, що навчилися сімку ковтати. Ну і дно. Займає місце іншого гравця, взяли б вже на посаду штатного гумориста.
Буде епічний угар, якщо він ще займе місце Мудрика у старті. Ця гопота style жарти тільки дисципліну розвалюють. Дуже хочу побачити вираз обличчя Ротаня, коли після розгрому на Вемблі журналісти запитають у нього, чим допоміг виклик кума Веселуна в збірну. І чому мені соромно стає, коли я це дивлюсь? Так і то ж не все. Коноплянка пожартував щодо свого повернення до розташування збірної України. Малюків контролюємо тут, все нормально, поспали, добре відновилися. Синок, не надо сміятися, мені не до сміха і нікому не до сміха в воскресенье не буде. Понятно? Він або не знає, що Ротань не гравець, або знає і при цьому не знає, що він не тренер, а підопічний Ротаня. Одне з двох. О, коножарти повернулися. Що ж, подивимось, що ті жартики принесуть збірній. Іспанський сором чи результати? Що думаєте, друзі? Крокуємо далі. 19 березня в угорському Дебрецені відбувся фінальний матч жіночого чемпіонату Європи 2023 з футзалу, в якому зустрічалися збірні України та Іспанії. Українська команда поступилася з рахунком 1-5. Іспанія перемагає на турнірі втретє поспіль. Після матчу українкам аплодували іспанські фанати. А ось кому більше аплодувати не будуть, так це Олександру Петракову. Головний тренер збірної Вірменії Олександр Петраков поділився очікуваннями від матчу кваліфікації Євро 2024 проти Туреччини та прокоментував кадрові рішення. Я не виступаю за те, щоб майбутня гра була політизована. Всі футболісти, які виступають за кордоном, добре знають свою історію. Я дуже добре знаю вашу історію. Але футбол не повинен політизуватися. Це ніяк не повинно впливати на гру. Пріоритет – це спорт та інтерес до нього. Я не за політику. Всі вони є досвідченими гравцями, які приїжджають за кордону. Вони з'явилися за кордоном не за власною волею. Всі знають свою історію. Опа, це ти попав. Згадується, як на початку війни він плакав та казав, що ніколи не пробачить русню, відсторонити їх від спорту, а зараз хех, спорт вні політики. Петраков перевертається в повітря, як повітряний. Дволикий змій, звідки вітерець дмуне, туди і полетів. Ого, оце зашкваріще. Думав собі, яка може бути мотивація у Петракова, аби молоти подібне. Гроші навряд. Змусили, теж сумніваюсь. Все ж, мені здається, дід просто поплив. Поплив, причому не в те море. Згодні? Тоді пишіть свої коменти. Наші в Європі. В ніч на 19 березня відбувся матч четвертого туру східної конференції МЛС між Інтер Майамі та Торонто. Інтер програв 0-2. Український захисник Інтера Сергій Кривцов вийшов у стартовому складі і відіграв весь матч, ставши найкращим гравцем своєї команди за версією SofaScore. Оцінка 7,2. Марсель обіграв Реймс на виїзді у матчі 28-го туру Ліги 1 2-1. Руслан Малиновський зіграв 64 хвилини. Сам же Руслан закінчив гру без результативних дій. Кортрейк вдома мінімально переміг Брюгге 1-0 в матчі 30-го туру чемпіонату Бельгії.
Український нападник гостей Роман Яремчук вийшов на поле на 64-й хвилині, замінивши Феррана Жуджлу, і вже на 68-й міг зрівняти рахунок та врятувати команду від поразки. Безгольова серія Романа триває 13 матчів. Захисник Евертона Віталій Миколенко вийшов на заміну на 84-й хвилині матчу 28-го туру чемпіонату Англії проти Челсі. На 84-й хвилині українець замінив Шеймуса Колмана. Він вийшов з рахунку 2-1 на користь Челсі. Гра завершилась нічию 2-2. Український півзахисник Челсі Михайло Мудрик у цьому матчі не зіграв, він залишився в запасі. До речі, цілком об'єктивно нинішню гру Челсі оцінив Тодд Боєлі, співвласник Челсі. Гра йо лайно! Згодні з думкою співвласника Челсі, тоді з вас вподобайчик, друзі. Жирона зіграла в нічию з Райо Вальєкано у 26-му турі Ла Ліги 2-2. Віктор Циганков зіграв повний матч. Вже на 23-й хвилині Жирона пропустила Ісі Паласон з метрів 30 пробив у ліву дев'ятку. Шикарний гол. Але вже за 6 хвилин Віктор Циганков дав достойну відповідь. Удар Валентіна Кастельяноса узяв голкіпер Райо Столе Дмитрієвський, але на добиванні опинився українець. На 52-й хвилині Віктор Циганков знову зрівняв, вдало замкнув передачу Хав'єра Карери. Ще перший гол українця зацінив твіттер Жирони після другого. Так узагалі реакція красномовна, роби що хочеш, Вікторе. Ну і іспанські фанати, звісно, також в захваті від гри Циганкова, бо ну просто топ. Підписання Циганкова – найбільший успіх керівництва у 23-му році. В 7 матчах за Жирону Циганков зробив 3 голи і 3 асисти. Ймовірно, це зимове підписання має найбільший вплив у Ла Лізі з точки зору цифр. Підписання Циганкова є історичним. Що, наступного року Сіті дасть Жироні 50 мільйонів за Циганкова, його навіть не віддадуть безкоштовно, так? Друзі, як вам перформанси наших у Європі? Пишіть свої думки в коменти, а ми до Сані Зінченка. Ну, як ви знаєте, Трибуна понад рік проводить різні аукціони на підтримку ЗСУ, і зараз до 10-річчя компанії ми підготували круті лоти для серії аукціонів World Sports for Ukraine. Футболки Зінченка, Миколенка, Мудрика, Забарного, футболка, в якій Лунін виграв клубний чемпіонат світу та інші круті лоти за посиланням в закріпленому коментарі. Друзі, долучайтеся до підтримки ЗСУ, все задля перемоги України у цій війні. Арсенал переконливо обіграв Крістал Пелес у матчі 28-го туру АПЛ 4-1. Зінченко відіграв у матчі 65 хвилин. Вже на 12-й хвилині українець відзначився першою помітною дією. Мішель Олісе намагався пробити, однак Зінченко без особливих проблем удар заблокував. У третьому голі Арсенала Зінченко узяв безпосередню участь, розрізною передачею вивів Джаку на гостру позицію. Швейцарець віддав Тросару, той назад Гранітові, гол. Але у пропущеному голі українець теж, на жаль, узяв участь. Після подачі з кутового саме Зінченко не дострибнув до м'яча. До слова, гра з Крістал Пелес стала для Олександра 21-ю у поточному розіграші УПЛ. Для нього це особистий рекорд. Словом, матчі Арсеналу і Зіни, як завжди, викликають ультрапозитивні відчуття, і то не вся інфа по Зіні на сьогодні. Видання Фофоту опублікувало свій рейтинг найкращих лівих захисників світу на даний момент. До топ-10 увійшли Я не граю ролі хто, бо перший там Саня Зінченко. Вау. Фанати просто в захваті. Ну, а ось, до речі, з'явилось відео, як українець з вікна свого авто емоційно реагує на фанатів лондонського клубу. Просто подивіться на цю пристрасть. Ще днями Сашко прийняв участь у челенджі в соцмережах футбольного магазину Pro Direct Soccer. Завдання полягало в тому, щоб прийняти м'яч, який випускає спеціальна машина для метання м'ячів.
Lovely delivery. Oh, I love that. That's good, that's good.
Вподобаєчка Зіні за те, що він робить, друзі, і вподобаєчка цьому відео, якщо нам сподобалось, а також підписочка, аби не пропускати наші інші випуски. Макс Коляда, Трибуна, дякую вам за перегляд, друзі, бережіть себе, гарного дня і па-па.